Усім привіт! Продовження виробничого циклу. Так, що в мене на сьогодні є? Це є нитка, голочки, ну, пласкогубці, ніж після обробки на шліфувальному приладі. Ручка дуже гарно виглядає, все блистить, відполіроване. На ножі я зробив сатинчик. Це є вісімсот. Ось. Загострив, ніж гострий. Зараз покажу його гостроту. Ось маю кусочок паперу. Ну і пробуємо. Ріже дуже добре. Так, сміттячко ми приберемо. Так, що я зробив? Ножни відформовані, проклеєні зі вставкою. Правда, вчора при е, витягуванні ножа дуже легко розрізалася ця вставка. Ну, таке враження, так якби це був папір. Відшліфований край. Тут також я відшліфував, надав форму. Входить тісно. От. Тримається. Ніж тримається в ножнах. Відформовано все по ножу. Що ми будемо далі робити? <clears throat> А надалі, ну, по процесу, щоб показати, як я е, робив це все, склеював, на жаль, не було можливості це зазняти. Е, отвори мною розмічені, засверлені. На сьогодні я хочу продовжити процес, практично закінчити процес тим, що це все хочу зішити. Це залишки старої ниточки. <clears throat> Їх ми витягуємо.
Думаю, що нитки приблизно буде потрібно, як на мої попередні ножни, тому що, ну, як на мене, там приблизно однакова кількість. У мене на увазі отворів і, і величина, і все. Так, ну, я так підрахував, що потрібно десь е, приблизно один метр. Зараз я відміряю один метр. Розріжу це. Так, трішечки задів <clears throat> штатив. Так, ниточку назад. Ось так. І відкладемо в сторону за допомогою цієї чарівної резинки. Ось так я її зберігаю. Так, як проходить? От, попали в отвір, чуть-чуть просунули і от на такому відстані проколюємо. Це так, трішечки воно мені петлю зробило. Це принцип усіх <laughs> ножових майстрів. Ось ниточка, отак. І, і з іншої сторони також. Перепрошую, голочка випригнула з рук, вистрибнула. Ось так. Продіваємо. Ниточка хороша. Якщо я не помиляюсь, це є італійська нитка. Інтернет-магазин Ножар. Рекомендую. В принципі, практично всі матеріали я брав у них. Як я? Я починаю навпаки, починаю з цього краю, закінчую цим краєм. Чому? Це перше для того, тому що я люблю отак зробити. Ось. Продіваю, відміряю необхідну кількість, порівняв голочки і проводжу взаємне просилювання отак. І от тут зжимаю. Раз, так, трішечки перетягнув, перестарався. О, стало на своє місце. Тепер звідси. І для того, щоб це все зафіксувати, отак. Так, так робиться. То, в принципі, це не суттєво, це ще не зараз. І також протягуємо з цього боку.
Так, і міцно-міцно стягуємо. Що, що далі? А далі звичайним способом. Перше буду протягувати з цього краю. Тобто перший вхід звідси, тільки не до кінця. І другий звідси. Так, от так ще проводимо. Це для того, щоб отут всередині воно не попускало і тримало міцно. Так, далі ж знову починаємо з цього боку. У ці місця, де має бути підвіс, я буду пришивати шилом із гачком, для того, щоб, ну, перше захотілося мені пошити їх, а потім вже доробити підвіс. Відповідно, по методу, як прошивають взуття, я бачив, буду пробувати таким самим чином. Ну, думаю, що це все вдасться, тому що якщо шиють взуття, то і тут також пришию. Доступ звідси, щоб поправити, є можливість із внутрішньої сторони. Обтягнули, підтягнули. Так. І зажимаємо. Зажимаємо. Так. І знову отак. Ну, принцип, думаю, що зрозумілий. Тому, напевно, буду робити паузу і покажу вже в кінці, як я роблю зав'язочку тут нитки, як закінчую шов. І це я роблю так, тому що я так роблю, не знаю, як роблять інші, бо е, відео по тому, як, як це робити правильно, ну, немає, я особисто не знайшов. Відповідно, будемо робити ось так. Так, як я хочу, так, як мені подобається, як мені зручно. Це багато часу не триватиме.
Оце прошиття шва ну, трішки. Напевно, що формовка самого, самих ножен була в мене набагато довшою, оскільки шкіра фінішна піддалася лише формуванню гарячої води. Тобто в гарячій воді замочена, тоді якась більш-менш еластичність. І все. Так, щоб використовував канцелярські прищепки для зажимання і для того, щоб не зробило жодного сліду, я сюди проставляв кусочки шкіри вирізані. Може, тут трішечки сліди і є десь, от, видно. Але ну, в загальному краще, ніж має бути сліди від прищепок чи від чогось, чогось подібного. Продовжую далі, покажу закінчення. Ось, <clears throat> прошив я всю довжину. Так. Ну і на даний момент хочу це зафіксувати. Як я це роблю? Протягую з кроком назад. Один раз. Так, вже трошки тугіше йде. Другий раз. Затягую. І я з цього боку маю трішки довшу нитку. Будемо ми в'язати з цього боку. Ну і тут така отвір досить від сверла більший. Ось так. Ну, на даний момент це буде звичайний вузлик, але я отак ще раз хірургічний. Хірургічний затягую. От я його затягнув. Так, трошечки ми його о, перетягнемо сюди. Так, і ці обидві, так, він щось в мене не дуже так, зараз попробую. Напевно, треба два вузлика, але краще так буде краще триматись, так? Один раз і другий раз. Це нам лише для того, щоб воно нам не розв'язувалося. О, все. Тепер протягуємо сюди.
От так. І в нас є так. Цю сторону обрізаємо, відкладаємо і проштовхуємо, так, тягнемо в протилежну сторону. Допомагаємо собі підручними інструментами. О! Є. Обірвалося де, де ця сторона. З цього боку зайве обрізаємо. Все. Так, і що у нас вийшло? Отут невеликий вузлик, який я, ну так, він, він заглибився туди в отвір. А заглибився, ну, я думаю, що і тримає. Ну, пошиття ножен вважаю закінченим. Наполовину, може трошки більше. Ніж входить, під нього це все відформоване. Ось. І так його можна зберігати. Що ще хочу додати, ну, сидить він досить туго. Ще хочу додати, що на рахунок цієї сталі Бохлер К сто дев'яносто М П. Придбав я її у Сергія з Запоріжжя. На Ганзі є його оголошення. В принципі, він ще продає сталь ді дев'яносто чи ДІП дев'яносто. Ну, теж хороша така. Калиться до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох одиниць. Ця в мене закалена в шістдесят одну одиницю, було перевірено на твердомірі. Ну, прошу оцінити, що вийшло. Коли я закінчу роботу по ножнах повністю, тобто дошию підвіси, обов'язково покажу, як це все виглядає. А на даному етапі хочу подякувати за перегляд тим, хто дивився. Хай вам щастить!